Доброго ранку всі, хто не прогавив ранкову каву, ще не пішов на роботу і, і не проспав. У нас уже гостьовий майданчик.
Молодцы.
У нас в гостях наші колеги Наталія Потєєва і Лілія Кочерга.
Доброго ранку.
Е, і ми маємо досьє.
Доброго ранку.
<laughs>
Смотрим досье. Я делаю вкусный ароматный кофе.
Наталія Гавришко Потєєва народилася одинадцятого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. У дитинстві мріяла стати юристом. Улюблена книга «Віднесення вітром» Маргарет Мітчелл. У вільний час з радістю пече торти. Улюблене місце – Закарпаття. Для Наталії це батьківщина. Лілія Кочерга народилася дванадцятого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Маленькою дівчинкою мріяла стати вчителем молодших класів. Улюблена книга «Маленький принц» Екзюпері. Дуже любить фотографуватися і фотографувати. Улюблене місце – місто Львів. Домашні тварини – собака Соня та десять котів, які проживають на частному подвір'ї у мами.
Поки Паша вас пригощає кавою,
Угощайтесь кофе, девочки, да.
Дякуємо.
я скажу, ну я думаю, що глядачі знають, що ви є ведучими програми у народному стилі. Це вже другий сезон на каналі Кіровоград, який ведете ви.
Почався.
Розка-, розкажіть, розкажіть, що нового, які взагалі враження від цієї програми у вас?
Ну, можливо, кожен трохи про свої враження, так?
Ну, взагалі, ця програма така, е, яка нам завжди подобалася, коли вели, вела її ще Алла Приймак, е, мені вона дуже подобалася і хотілося щось спробувати. І так як я працюю більшість на радіо, я як е, і починала працювати, і працюю дуже багато часу вже на радіо, хотіла спробувати себе в телебаченні. І ця програма якраз була те, що мені е, вдалося, я думаю, і вдається показати нашим глядачам, показати, наскільки багаті е, наші кіровоградські люди, наскільки багаті наші кіровоградські е, традиції, наскільки українська традиція є м, колоритною, наскільки м, це все цікаво і наскільки це все красиво.
І це не тільки народне мистецтво, це насамперед люди, носії цього мистецтва. Вони наскільки душевні, наскільки теплі, добрі і багаті внутрішньо, що це не може просто не зачіпати і не дивувати.
У нас есть презен- презентационный... Это все потому, что она все время говорит, а я уже разучился. У нас есть ролик, э, презентация вашего проекта. Давайте посмотрим и продолжим говорить об этом.
Вітаю глядачів каналу Кіровоград. На часі черговий випуск програми у народному стилі. Тож припрошуємо до нашої компанії. Кіровоградщина має яскраву палітру видів народного мистецтва. Багатий наш край і на старовинні автентичні пісні. Популяризація традицій народних ремесел – основна мета нашої редакції, адже ми хочемо, щоб українська народна творчість жила, сяяла і радувала. Окреме місце у випусках відводиться показам експозицій образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва, які пропонують глядачам кращі майстри нашого краю. Різноманітні виставки завжди викликають інтерес любителів народного мистецтва і є новою сходинкою до творчих вершин досвідчених майстрів, а молодим дозволяють заявити про себе і свій талант. Тож з кожного з наших героїв беремо слово продовжувати те прекрасне, що вони вміють творити завдяки таланту і працелюбству. А ми, в свою чергу, зобов'язуємось демонструвати глядачам програми у народному стилі нові цікаві експозиції.
Круто. Получасовой формат программы, э, я- это, это, это здоровенный кусок работы.
Майже.
Вам удается в- на- за один съемочный день отснять материал на одну программу?
Ми змушені <laughs> знімати за один день всю програму. Е, Знімати, можливо, не так важко, як монтувати. Глядач, е, мабуть, не усвідомлює, наскільки це трудоємкий процес, і це, мабуть, так і повинно бути, коли програма пролітає як одна мить, коли вона е, не така нудна, затягнута, так? А насправді монтаж – це просто е, годинами ти сидиш і відбираєш кадри,
Угу.
Найкраще.
е, робиш е, розшифровку повністю всього відео. Ну, це дуже довго і це дуже важко. <laughs> Ну, нелегко.
Особ- особенно, особенно если э, есть огромный опыт работы на радио, где ты сам фактически можешь выполнить всю работу, там, заканчивая монтажом и написанием.
Угу. І де картинка не має значення.
Що...
А, а тут, а тут же ж намного больше людей подключено.
Так.
Ну, тут трошки інша специфіка, все рівно радіо ми по- передаємо те, що глядач не може чи слухач не може почути, не може побачити, ми ми маємо передати словами. А тут ми слова просто підкріплюємо картинкою. Трошки інший все рівно текст повинен писатися, тому що в мене є і на радіо «Народні джерела», так само програма, я пробую писати, і все рівно треба, приходиться, доводиться переписувати текст, тому що трошки інший формат.
Формат не той.
Якщо ти представляєш, наприклад, той самий колектив, то м, люди бачать, які в них гарні костюми. Люди бачать, на яких інструментах вони грають. На радіо ти вже повинен це, ну, ви теж знаєте, що повинен про це розказати. Трошки по-іншому, але все рівно е, дуже подобається, от мені, наприклад, дуже подобається працювати з колективами області. Я коли почала працювати в цій програмі, і от тоді якраз я зрозуміла, наскільки талановиті в нас люди, наскільки вони люблять українську пісню, наскільки вони люблять це, вони живуть цим. Люди приїжджають із сіл, і вони Ну от, здавалося, так, е, в кожного є своя робота, в кожного є свої проблеми. Але коли вони починають співати, ці люди перевтілюються. У мене бувало навіть таке, що е, я вже після того, як я змонтувала програму, от е, я переслухала, переслуховувала пісні і для того, щоб якось себе підзарядити. Настільки ці ж люди, вони є живими і справжніми. І дуже-дуже приємно з такими людьми, з такими колективами працювати. От в Новгородківському районі є така самодіяльна співачка Анастасія Баланенко. Вона сама пише пісні, вона сама співає і сама пише музику. Не маючи освіти музичної, вона вчитель хімії.
Мгм.
Але настільки в неї ці пісні, вони дійсно живі, і настільки вони проникають в душу, що ну, це є такий самородок український, наш, кіровоградський.
А як ви знаходите героїв?
Ну, буває так, що герої знаходять нас самі. Побачивши одну з програм, вони телефонують.
Мгм.
Це Лілія Кочерга, це Наталя Гавришко, Потєєва Наталя. Можна ми у вас знімемось? У нас от буде таке-то свято, у нас буде такий-то захід, приїдьте до нас, будь ласка, там припрошують. А буває, що ти знаходиш, можливо, в інтернеті певну інформацію, там, якщо це, це, це цікава виставка може бути, і анонс її, побачивши, ти зацікавився, і вже телефонуєш в той чи інший заклад, в музей, в бібліотеку, і вже сам <laughs> напрошуєшся на зйомку.
Мгм. А вистачає приводів? Ну, от саме таких, щоб от і справді хоч героїв програм, приводів.
Вистачає, вистачає дуже багато. Я вже кажу, неодноразово казала про те, що наші люди дуже талановиті, вже не говорячи про те, що співають, вони вишивають, так, в'яжуть гачком, крючком, чи роблять якісь речі взагалі, що навіть не додумаєшся, що можна таке зробити.
Мгм.
Люди дуже талановиті і, в принципі, працювати є ще, є ще багато-багато.
Якби ще була можливість виїжджати далеко за межі Кіровограду, в ті далекі села,
Зак...
Мгм.
до тих стареньких бабусь, в яких у скринях там справжні скарби народні.
Мгм.
От це дуже цікаво насправді, вони несуть неабияку енергетику, вони символізм певний мають. І от якби ще ці речі мати можливість знімати частіше, то було б взагалі дуже класно.
Показати.
У нас же многонациональное население области, э, очень много меньшинств национальных, очень много, э, как когда-то заезжала диаспора сюда. Э, Влияет на культуру Кировоградской области вот такое количество разных народностей проживающих?
Ну, я думаю, що впливає, тому, наприклад, тут Вільшанський район, там є компактне поселення болгар. Я, до речі, знімала програму про двісті сорок років утворення села Вільшанка і двісті сорок років, як вони туди переселилися. То, в принципі, радує те, що люди, вони не забули свої мови, вони не забули своїх пісень. Прийшла бабка така колоритна-колоритна, в одязі в болгарському, і вона повністю розказувала, що де, який елемент одягу, як називається по-болгарськи. І були болгари з Одеси, І вони кажуть, що, е, ви знаєте, ми уже цих слів не знаємо.
М.
Ці слова збереглися тільки тут, в Вільшанці.
Це я зараз одне слово, мене просто е, мій дідусь, він теж болгарин, і він теж з Вільшанського району, і у них навіть є книга, в якій є згадки про моїх рідних, тому я розумію, наскільки це і справді. Я розумію, що ви з кожною програмою до чогось доторкаєтесь, до такого, я не знаю, первозданного.
Так.
Ну, тобто це і справді важливо дуже сильно зберегти.
Паша дуже правильно помітив, що наша культура, культура нашого краю саме народна, вона неоднорідна. І це в той же час є цікавинкою, що таке різноманіття ми можемо спостерігати. І в той же час для дослідників, наприклад, це велика складність.
Ну и интерес.
Так, і інтерес, звичайно, докопуватись до дрібниць і до значення тих чи інших виробів.
Дуже цікаво. А як молодь ставиться? Зараз молодь, е, це модно взагалі бути от у народному стилі?
Ну, от у мене була, знову ж таки, група з Олександрії «Аколада». Вони співали українські народні пісні, але в них такі знані українські народні пісні, але манер, їх, їхня манера виконання цих пісень, вона незвична. Вони співали по-своєму і розуміли їх по-своєму. Але настільки це було, ну, незабутньо. Я ж кажу, що пісня українська народна, яку ми всі чули, але вони її співають зовсім по-іншому.
Мгм.
І це теж чудово є. І дійсно молоді люди, геть молоді люди, до тридцяти років вони співають, а дітей скільки багато зараз робить, да, всяких.
Студенти нашого педагогічного університету також досліджують ці традиції на чолі з старшим викладачем Ларисою Гарбузенко. І от вони такі цікавинки знаходять, говорять про неабияку енергетику цих речей. От, наприклад, вони коли готувалися до одної з виставок, то вони казали, що просто в усіх боліла страшенно голова, поки вони не розвісили рушники старовинні усі на свої місця.
Мгм. Мгм.
Аж тоді, коли це упорядкувалося все, тоді вони вже заспокоїлися і почали відчувати себе, ну, комфортно. І ще була дуже така цікава історія, коли також молоді люди це дослідили, що е, жінка одна, якої вже давно немає, вона на своїх рушниках завжди вишивала одну квітку, одну пташку. А якщо ви помітили, то на народних українських рушниках завжди парність спостерігається так.
Мгм. По дві. Мгм.
І вона цим самим навіщувала собі долю самотню. Дуже цікаво.
Дуже цікаво.
Тобто до цього треба підходити серйозно.
Я,
Це не тільки окраса, а це й, ну, має велике сакральне значення.
я дивилася фрагмент програми про рушники. Насправді дуже цікаво. Я закликаю всіх, хто зараз дивиться ранкову каву, знайдіть на сайті каналу Кіровоград програму «У народному стилі» і подивіться надзвичайно багато цікавих речей про наш край.
Очень приятно, что среди наших коллег в том числе есть люди, которые популяризируют украинскую культуру. Я вам говорю огромное спасибо за то, что вы делаете действительно хорошее дело, нужное дело. Дальнейших вам творческих успехов, интересных гостей вам желаю. Смотрите в народном стиле. Мне же осталось, я сегодня очень мало, я очень мало сегодня участвую в диалогах, но я дарю всем подарки от э, нашего партнера «Формулы смаку».
Подарунки!
Дуже вам дякуємо.
Угощайтесь.
Дякуємо.
Друзья, мы не переключаем канал, у нас еще есть кое-что интересное для вас, поэтому смотрите, это «Ранкова кава».